Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо девайс, який є більш професійним варіантом пристрою, який ми вже розглядали раніше. Сподіваюся, ви вже бачили наше минуле відео про компактні пристрої для забезпечення безперебійного живлення всяких важливих домашніх, мережевих і не тільки мережевих пристроїв. Не бачили? Обов'язково дивіться. А сьогодні будемо говорити про ось це. Mini U P S. Mini U P S – це простий у використанні, але дуже важливий девайс, який допоможе захистити ваші пристрої від відключення електропостачання та забезпечить надійне живлення. У комплекті є інструкція користувача, сам Mini U P S, кабель а, зарядки та кабель підключення споживачів. Mini U P S має розміри сто сімдесят на двісті двадцять та на п'ятдесят міліметрів та вагу півтора кілограма. Це дозволяє зручно транспортувати його з місця на місце і зберігати в невеликих електрощитових, комутаційних боксах чи просто на поличці з шафи. Цей Mini U P S вигідно відрізняється від минулого по багатьом показникам. Він має металевий корпус з вентиляційними отворами та вентилятором охолодження, що дозволяє пристрою працювати без перегріву та забезпечує максимальну продуктивність. На передній панелі є дисплей, який відображає інформацію про стан заряду, режим роботи, навантаження та інше. На задній панелі бачимо багато роз'ємів для підключення. п'ять роз'ємів дванадцять вольт потужністю півтора ампери, три роз'єми дванадцять вольт три ампери, два роз'єми дев'ять вольт один ампер. Потрібно розуміти, що це не кожен роз'єм по три ампери, а спільна потужність на всі три роз'єми. Тобто сюди можна підключити споживачі в перший роз'єм півтора ампера, в другий один ампер та в третій нуль п'ять. Сумарне навантаження виходить три ампера на всі три роз'єми. Також є можливість підключення до локальної мережі та вихід PoE. Сюди ми можемо підключати будь-які пристрої з підтримкою Passive PoE п'ятнадцять двадцять чотири вольта, які ми регулюємо перемикачем. Ця напруга не дуже поширена в нашому регіоні, у нас переважає сорок вісім вольт, але, наприклад, обладнання від MikroTik використовує саме двадцять чотири вольти, а це є виробник професійного мережевого обладнання і досить популярний в Україні. Справа бачимо роз'єм для підключення кабеля зарядки. Ось так він виглядає всередині. В цьому Mini U P S використовується вісім LiIon батарей ємністю дві тисячі двісті міліампер годин. Ми проводили різні тести, я підключав одну камеру типу ка двадцять два від Dahua потужністю нуль п'ять ампера, вона у мене простояла близько п'ятнадцяти годин. Індикатор показував ще одну поділку. Підключали комплект відеонагляду на чотири камери з реєстратором, жорстким диском та PoE-комутатором. Він протягнув майже дві години.
Час зарядки пристрою близько п'яти годин. Цей пристрій можна і потрібно використовувати як джерело безперебійного струму. Якщо ваші споживачі підключені до нього, то при відключенні електроенергії з мережі всі пристрої продовжать працювати без перезавантаження. Так, проблеми з масовим відключенням електроенергії в нашій країні вже вирішені. Але все ж таки цей пристрій буде корисним тим, хто працює з дому та хоче завжди мати безперебійний доступ до інтернету, кому потрібно розгорнути тимчасову систему відеонагляду чи зберегти працездатність системи при відключенні електропостачання, та тим, хто хоче бути впевненим і спокійним на випадок повторних масових відключень. Часто постає питання, чи можна встановити тимчасовий відеонагляд за нянею, чи в офісі, чи на виробництві, чи там, де електропостачання обмежене. Ось така штука на господарстві ніколи не завадить. Такий девайс буде гармонічно виглядати на будь-якому робочому місці технічного спеціаліста, так як виглядає зовсім не так, як ті квадратні запилені коробки, які валяються на підлозі, постійно пищать. Шукайте Mini U P S у нас на сайті, пишіть запитання в коментарі. Дякую всім за увагу та бережіть себе.